Українців психологічно, на жаль, ця вся війна дуже сильно потріпала, скажу так народною мовою.
Письменниця та психологиня Олена Шторм презентувала книгу «Як залишитись людиною під час війни. Погляд психолога». Книга створена на основі волонтерських консультацій постраждалим внаслідок повномасштабного вторгнення. Авторка описала найпоширеніші звернення українців та дала практичні поради. Це перша книга в Україні про психологічну самопідтримку людей, зібрана на основі реальних звернень.
У мене народилася ідея цієї книги спочатку в електронному форматі, її завантажило вже в перші дні декілька сотень людей. Ось, і потім мої колеги, які долучилися, допомогли у видавництві, долучились міжнародні партнери. Саме завдяки цим чудовим організаціям цей проект вдався, і він вдався некомерційним. Тобто він не був створений для заробітку, він був створений для допомоги.
Наразі видали майже 2,5 тисячі примірників. Книги уже відправили у фронтові міста, бійцям на передову, а також у різні куточки України та Європи.
У Рівному десь біля 50 книг. Ми кілька собі залишили для індивідуальної роздачі, бо ще маємо зустрічі, а основну частину залишили у бібліотеці для юнацтва. Ось, книги вже на цей час були в кількох локаціях Києва, в Житомирі, в Козятині, в Ізмаїлі Одеської області, у Запоріжжі вони були, у Миколаєві, в Харківській області, в Барвінковому вони були. Двічі вже книги відправлялися до Варшави, відправлялися до Щеціна, їдуть на наступному тижні до Вроцлава.
Отримала книги і Рівненська обласна бібліотека для молоді.
Бібліотека для молоді активно працює з внутрішньо переміщеними особами та люди, які сьогодні у нас в місті знайшли тимчасовий прихисток. Тому організація таких заходів надзвичайно важлива, оскільки ми живемо всі сьогодні в стані війни.
Організувати презентацію книги допоміг Центр підтримки громадських ініціатив «Чайка», який надає психологічну допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Дуже приємно, що партнеркам нашим прийшла ідея взагалі зібрати і систематизувати оті самі нагальні питання, на які нам приходиться шукати відповідь. І тому, враховуючи, що у нас стартує новий проект, і знову ж таки цільовою групою нашого проекту будуть вимушено переміщені особи, ми будемо продовжувати з ними працювати і консультувати, то я думаю, що ця книжка якби дуже в нагоді нам стане.
Книга складається з 33 розділів. Серед них відповіді на запитання, яких фраз краще уникати у розмовах з вимушено переселеними людьми, як зменшити стрес від війни, чому важливо вберегти власний інформаційний простір та інші. Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.